Добрий день, мої любі підписники і глядачі мого каналу. Сьогодні я пропоную вам приготувати шарлотку або бісквіт, який може бути основою для будь-яких ваших тортів, або просто бути з яблуками, як шарлотка. Цей рецепт мій особистий, я їм завжди користуюся і хочу вам його показати. Скоріш за все, ви його знаєте або готуєте трошки інакше. Перш за все, мені потрібно 3 яйця. Тут всього 3 інгредієнти. Яйця, цукор і борошно. По бажанню можете додати, звичайно, ванільний цукор або ваніль, або щось ще, що ви зазвичай любите, лише для запаху. Можна, звичайно, додати і розпушувач, але я не роблю цього. Ось у нас є 3 яйця. І тепер додаємо стакан цукру. І беремо міксер, перебиваємо міксером. Дивіться, щоб, можливо, ви це все знаєте, просто я проговорю, щоб збити добре яйця з цукром, краще тримати зверху міксер, щоб він зверху якби таку піну робив. От тут як сметана, консистенція така вийшла. Також ще є різні варіанти приготування, вони теж працюють. Наприклад, окремо збити білки з цукром, а потім додавати жовтки, або розділити білки і жовтки. І, ну, коротше, ці варіанти можемо з вами пізніше приготувати. Також можна готувати і ще й шоколадний бісквіт. Теж можемо якось інакше, в інакшому відео це зробити. Далі. Скажу одне, цей бісквіт в мене виходить завжди. Навіть якщо я його ставлю у холодну пічку або у гарячу пічку, все одно він виходить. Також ви можете приготувати подвійну порцію, тобто взяти 6 яєць, 2 стакани цукру, 2 стакани борошна. І тоді у вас вийде такий високий бісквіт, ви його зможете нарізати і зробити різноманітні там крем, або якусь фруктову прослойку, або з згущенкою, або якось ну, придумати собі унікальні торти або нарізати як тістечка. Але ну, зараз я готую з 3 яєць, він буде якби стандартний. Або ви можете зробити два заміси, два якби коржа окремо спекти. Мені більше подобається, якщо я готую саме торт, мені більше всього подобається зробити великий на 6 яєць, потім розрізати його дуже смачно з вареною згущенкою, і яку сама, ну, можна самому зварити. І також з творожним кремом дуже смачно. Але зараз це буде просто простий бісквіт, тому остання крапля – це стакан борошна, я його зараз просію і переб'ю з міксером. Цей рецепт дуже простий і швидкий, тому якщо у вас раптом їдуть гості, які вас не попередили про приїзд, то дуже швидко можна це приготувати. Зазвичай цукор, борошно є, яйця також. Тобто тут дуже прості інгредієнти, швиденько зробили, в духовку кинули і він вже готовий, є щось до чаю або там намазали варенням, і вже вам <laughs> такі солодощі домашні, солодка випічка така до чаю, наприклад, або до кави. Тепер я додаю борошно. Борошно я буду просіювати частинами, тобто от я відсипала якусь частину, просіяла через сіто. Сітечко у мене трошки стареньке, і я його не хочу показувати, щоб не викликати бурю негативних коментарів щодо мого інвентаря. І навіщо просіювати взагалі борошно? Я задавалась таким питанням і прийшла до того, ну не то, що прийшла, а дізналася цю інформацію, що коли борошно довго лежить в мішках там, або там в упаковочці, то воно слежується. А коли ми його просіємо через сіто, то воно набирає кисню, і це якраз для бісквіта дуже важливо. Ну, взагалі для будь-якої випічки важливо просіювати борошно, щоб воно набрало кисню і випічка добре і легко підіймалася. Також, звичайно, можуть потрапляти якісь частинки з мішка, де воно зберігалося, якісь ниточки, краще цього уникати, тому просіювати дуже важливо. Тепер я переб'ю блендером і далі вже покажу, коли все борошно буде додано в тісто.
Так, я перемішала все борошно. Тепер я маю готове тісто. Далі я його пересипаю в форму, використовую таку лопатку, їм дуже зручно збирати все тісто прям до останньої краплинки. Зараз його перебуду сипати в форму і ставити в холодну пічку, холодну духовку, а вам вже покажу готовий результат. Форму я показувати теж не буду, вона в мене достатньо раритетна. І випікати сьогодні я буду в утятниці, бо мені дуже сподобалось, минулий раз я спробувала, мені дуже сподобався результат, що нічого не підгорало, і вийшло бісквіт дуже такий, та форма не кругла, але вийшов бісквіт дуже такий класний, запечений, без всяких там підгорань і необхідності обрізати. Також, коли я випікаю, додаю знизу духовки, ставлю воду в залізній мисочці, щоб бісквіт не підгорав. На цьому все, покажу вже готовий результат. Так, ну ось достала я наш бісквіт. Зверху така скоринка. Це можна взагалі як її знімати, як окреме печиво їсти. От, знизу такий бісквіт. Дуже люблю цю скоринку окремо їсти. І, звичайно, нічого не підгоріло в утятниці. І навіть не потемніло особливо. Тому всім рекомендую спробувати. Дуже смачно. Всім дякую і гарного дня!